Не будуть українські хлопці з Польщі чи Німеччини їхати в Україну просто щоб стати на облік і не повернутися. А ми їх просто робимо порушниками, злочинцями і виштовхуємо їх поза межі законодавчого поля України. Це неправильно, бо ми, наше завдання, щоб ці хлопці були частиною українського законодавчого поля і відчували себе українцями. Тому сьогодні вирішено це питання, вони можуть стати на облік онлайн. Тобто, знаходячись в Чехії, Польщі, Німеччині, вони стали на облік як військовозобов'язані, але враховуючи, що їхній вік не досягає двадцяти п'яти років, вони встали на облік і все. І виконали свій обов'язок перед державою. Це важливо, і я дуже радий цьому, це треба було давно вирішити. Друге питання. В цьому законопроекті і багато роздмухувалось тематики, що начебто там є мобілізація жінок. Тому я подав ще окремий законопроект, окрему поправку, і вона сьогодні була підтримана, саме моя поправка номер два, була підтримана колегами, яка передбачає наступне. Тобто є таке поняття базова військова підготовка. Для хлопців до віком до двадцяти п'яти років це обов'язково. Тобто, якщо ти хлопець, ти маєш до, до двадцяти п'яти років обрати час. Може вісімнадцять років, може в двадцять три, може в двадцять чотири роки. Але ти маєш обрати час і пройти таку підготовку. А якщо ти дівчина, то тоді е- цей законопроект передбачав, що ти добровільно, тобто ніхто не змушує дівчат, але якщо ти добровільно хочеш пройти такі курси, будь ласка. Але в чому була проблема? Проблема була в тому, що якщо ти добровільно, ця жінка пройшла, ця дівчина, пройшла такі курси, то далі вона вже стає військовозобов'язаною і її можуть примусово мобілізувати. Якщо б в такому вигляді це було прийнято, це обмежило би кількість жінок, які би пройшли такі курси, бо вони би боялися, що вони стають військовозобов'язаними.